Вітаю вас, друзі! Я дуже часто вас так називаю, але більшість з вас я ніколи в житті не бачив. І, можливо, і не побачу. Більшість з вас ви навіть не підписані на мій канал і навіть не поставите мені лайка. Це нормально. Але є люди, які і підписані, і коментують, і лайкають, і телефонують, і підтримують, і замовляють в мене лозу, саджанці, ягоду навіть. І я дякую всім тим, хто в цей такий, знаєте, важкий, депресивний, можна сказати, для всієї країни час, він знаходить якісь ресурси для того, щоб замовити лозу, замовити саджанці. І бувають такі, знаєте, я в такому подавленому стані зайду в той Viber і дивлюся, а люди пишуть і просять забронювати якусь лозу чи саджанці. І я дивуюся з нашої української такої вдачі, характеру, не знаю, ну от як так, нас там світла немає, 2 години на добу в людей світло є, а в деяких і того немає. Дехто під обстрілами, дехто не вдома, виїхав, внутрішньо переміщені особи, вони на тих місцях, де вони живуть, вони замовляють лозу, саджанці, щоб посадити і там виноград, куди вони приїхали. І таких історій дуже багато, і ви мене надихаєте мене не зупинятися, працювати в розвитку виноградника свого. Я теж, незважаючи на все, замовив новинки. Хто слідкує за каналом, той знає, бачив. Я вас часто називаю друзями. Знаєте, одна знайома мені сказала, коли я почала займатися тим, чим вона почала займатися, бізнесом, багато її друзів не стали її клієнтами, а багато клієнтів стали її друзями. І ви знаєте, в моєму житті відбулося щось подібне. Багато з вас просто стали моїми друзями, телефонуєте мені, друзі, дякую. І в першу чергу я відеоролики записую для вас. Але зараз переді мною настала така дилема. Я не знаю, що мені робити. Якщо я буду... Дивіться, я працюю сам. І на мені виростити виноград, це зелені операції, культивування землі, вирощення саджанців вегетуючих, також треба будувати шпалеру, треба будувати паркан навкруг мого нового виноградника, бо зайчики лізуть, ну і люди будуть приходити теж, не без цього, знаєте, люди є різні. І я от Помимо того всього, попри все, я ще спілкуюся з клієнтами, займаюся відправкою і продажем також ягоди, плюс до мене люди приїжджають на екскурсії, це теж займає час, ресурс. І під час цього всього мені треба ще викладати відеоролики. На Ютубі я не заробляю практично нічого, ще ні разу не виводив з нього гроші. Там є якась монетизація, кілька центів в місяць капає, якби за рекламу, яку там YouTube дивиться. Я її поставив на мінімум, щоб вам було по мінімуму реклами, щоб ви дивилися контент, а не рекламу. І зараз в мене настала така дилема, друзі, я не знаю, що мені робити з каналом. Однозначно відмовлятися від нього я не буду повністю, але я не знаю, чи мені працювати в розвитку того каналу, чи розвивати його, чи розвивати мені свій виноградник. Мені дуже зараз потрібний ваш зворотній зв'язок. Мені потрібно, щоб ви, якщо вам цікаво, якщо вам доступно і корисно то, що я розказую на своєму каналі, підпишіться. Багато глядачів дивляться мене без підписки. Поставте дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення. YouTube зараз поміняв свої алгоритми, і він працює якось дивно. М'яко кажучи, не буду <laughs> я зараз висловлюватися якось жорсткіше, просто скажу, що працює дивно. І навіть деяким моїм підписникам не приходять сповіщення, про що мені неодноразово люди повідомляли. Люди ставлять дзвіночок, він автоматично виключається, і люди можуть там за якийсь там сьомий день побачити, що в мене 7 днів назад вийшло відео. YouTube якось зараз працює так, що він просуває або ці короткі відеоролики, які ви дивитеся в рілси, знаєте, шорти, такі чик-чик, гортаєте зверху вниз. Або ті довгі, дуже довгі відеоролики, на яких люди зациклюються, довго їх дивляться, вони теж YouTube якби їх в першу чергу ставить. І навіть то, що ви на мене підписані, це не є запорукою того, що ви побачите мій відеоролик в числі перших, чи взагалі вам YouTube його покаже в рекомендаціях. Особливо, якщо він вам кілька разів попадався, чи якийсь мій контент, а ви його прогортували і не включали його. YouTube теж той ролик не рекомендує. Пізніше вже вам. У мене теж є люди, на які я підписаний, але мені їхні ролики не YouTube в стрічку не показує, тому що кілька разів я їх прогорнув. Тобто не мав часу подивитися, чи відклав на потім, а потім він вже мені їх і не показує. Також YouTube не показує ті відеоролики, які, ну, скажімо так, скорочує дуже показ, якщо ви дивитесь його менше як 30 секунд. Якщо ви включили і виключили, YouTube розцінює це як нецікавий контент, і він скорочує його покази.
Про що я? Значить, дивіться, така ситуація, що я працюю сам і я не знаю, що мені робити з Ютуб каналом. Чи мені вкладати час свій, ресурси і працювати над покращенням контенту, щоб було більше роликів, щоб якісніші були, якісніший звук, якісніше зображення, цікава, динамічна якась картинка. Це мені треба брати людину, наймати, яка би мене би знімала, яка би монтувала, яка би займалася би оцим от всім от організацією моїх роликів, або займатися вирощуванням винограду і час від часу в такому от простенькому розмовному, ну, як і це було до цього часу, в принципі, от вам показувати от час від часу, коли є час на це, показувати, от, в якому стані виноградник, які мене позиції достигли і так далі. Друзі, чекаю дуже на ваш зворотній зв'язок. І якщо вам важливо, якщо вам хочеться, щоб було більше контенту, підтримайте, будь ласка, підписками, лайками, коментарями. І всім дякую, хто телефонує, дзвонить. Телефонує, дзвонить, да? Да. Ви знаєте, таке часто буває, так знімаєш, знімаєш ролик з одного дубля. Нема ж, у мене навіть комп'ютера немає, на чому змонтувати його. Тако буває, ти собі знімаєш, знімаєш, а в кінці от щось таке десь зробиш, якусь таку паузу, тупняк, якийсь такий, знаєте, зловиш, і все спочатку. І все. І тако говорив, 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 але воно піднімає настрій, оце, що я виговарююсь, знаєте, і буває іноді тако опустяться руки, а виговоришся, і воно легше. Та й таке. Всім дякую за увагу.